Начинили термос гайками і вибухівкою під керівництвом російських спецслужб. На Київщині правоохоронці затримали підлітків, повідомляють у Службі безпеки та Національній поліції України. На Київщині двоє мешканців підірвали саморобний пристрій вибухівку неподалік адмінбудівлі поліції. Аби було більше ушкоджень, підлітки начинили пристрій гайками та болтами та замаскували його під термос. А поряд з місцем злочину встановили мобільний пристрій, через яких дії російські куратори в режимі онлайн спостерігали за виконанням завдання. Внаслідок підриву ніхто не постраждав. Обіцяні кошти від російських кураторів юнаки так і не отримали. Натомість тепер можуть отримати до дванадцяти років позбавлення волі.
На закупку необхідних для виконання завдання речей спільникам навіть перераховували гроші на банківську картку. Однак після виконання завдань основної частини грошей підлітки так і не отримали, а замовники зникли. За фактом вчинення терористичного акту зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.